Москалі, які не люблять Путіна, існують. Вони є на Чернігівщині, село із давньою історією, але от назва його незручна. За неї можна отримати звинувачення, до речі, в нетерпимості до своїх заклятих сусідів. Йдеться про село Москалі. Воно в лютому-березні двадцять другого окупували його, ну, скажімо так, росіяни. Нині, попри відсутність гарної дороги, газу і водогону, москалі стають дедалі популярнішими серед туристів. Чим вони приваблюють, розкаже Ігор Левенок, який напередодні якраз побував в українських москалях.
Ну і, звичайно, якщо ми ходили у школу у сусіднє село, то на нас же пальцем показували, кому москалик.
Лише за назву цього села вас можуть звинуватити у неполіткоректності та заблокувати у соцмережах. На Чернігівщині неподалік від українсько-білоруського кордону є унікальне село – Москалі. Чим воно славиться і звідки така назва?
Одна шанована пані сказала, <clears throat> ніколи би не подумала, що слово «москалі» може визвати позитивні емоції.
Юрій Дахно, корінний і найвідоміший москалівець, каже, саме так слід називати жителів цього села. Пан Юрій цікавиться історією, а ще колекціонер. Збирає речі, пов'язані з українською культурою та минувшиною. Викупив кілька хат і створив там цілий музейний комплекс.
Як Москва воювала з Литвою, то до Москви, то до Литви переходили. От черго, черговий раз, як землі любецькі mm. перейшли до Литви, то от якраз згадується в тисяча п'ятсот восьмому році ця москальська гація військовослужбовців, які залишились на цій території.
Звідти й назва. Так козаки з давніх давен називали московитів. Та від першої згадки й дотепер минуло понад півтисячі років. Нині у крихітних москалях зареєстровано сорок жителів, мають свою говірку і не люблять Путіна.
Та хай вони повиздихають там. Хто? Хто? Людоїди ті, що на нас напали.
Юрій Дахно – хранитель старожитностей. Чоловік записує фольклор і збирає етнографічну спадщину з усієї Чернігівщини. Нині його колекція налічує понад чотирнадцять тисяч експонатів. Самих тільки рушників півтори тисячі, раритетні рукотвори хрестиком і гладдю, деяким екземплярам понад двісті років.
Три світові дерева, поєднання трьох світів – нави, яви і прави. Це Велесова книга. Тобто знаки ці проростають іще іздавна.
Яких тільки експонатів тут не побачиш. Рушники, картини, предмети побуту. Та все ж деяких предметів краще тут би і не було, каже пан Юрій. Ну, наприклад, ось такі артефакти в селі Москалі залишили по собі москалі. Пан Юрій розповідає, у своїй історії москалівці натерпілися від московських зайд. Розкуркулення, голодомор, а дві тисячі двадцять другого знову пережили окупацію. Наприкінці лютого рашисти захопили село.
Дрони запускали в ці, розстрілювали, техніку порозстрілювали, пусті хати і Забрали, тож декількох хлопців, почергово вони забирали на, на допити, і трьох братів розстріляли.
Жителі москалів організували проти окупантів підпілля. Бити силою їх не могли, а от інформацію про розташування і кількість передавали зе ес у.
Тільки щойно колона проїхала, ми вибігали на вулицю, після колони вибігали не із усіх дворів, хто, хто рахував, звіряли. Звіряли, тобто у нас от баба Маруся біля того живе, і та у щілину.
У цей час, попри все, пан Юрій намагався зберегти від російських мародерів найцінніший скарб. Клунки з речами заносив у льох.
Отак були позв'язувані, і потім уже покривало в якесь і відносили. Бачите, вони? Ось дивіться, якраз і рушники пов'язані. Ну от і підніміть. Так це ж один тільки пакунок.
Навіть вказівники з назвою села люди сховали. Гадали, вони можуть ще більше розлютити загарбників. А що вже казати про портрети Шевченка та рушники з його безсмертним словом.
Бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами.
Урешті з-під Чернігова московити дали драпака.
Туди їхали цілі, назад побиті, але як їхали вже, як особливо як від'їжджали тоді, так там на тих танках було пообвішуване і пакетів, і вузлів, там чого тільки не було. При розкуркуленні у тисяча дев'ятсот тридцяті роки її розтоптали, тобто вона була в окладі, був такий величенький образ. От із цим образом мені, е, я пообходив усі свої приміщення.
Після окупації перед жителями москалів постала нова проблема. Національна комісія зі стандартів державної мови порекомендувала селянам позбутися цієї назви, бо є закон про деколонізацію та заборону російської імперської політики.
Місцева громада, яка продемонструвала і Україні, і всьому світові, що українські москалі, а я кажу про саме село і про саму громаду, може дати рішучий відпір російським окупантам, так само публічно повинно заявити і про те, чи вони готові зберігати цю назву, яка з'явилася фактично на мапі декілька століть тому.
Пан Юрій каже, довго вони не думали. Селяни вирішили, житимуть і надалі в москалях.
Це для нас як свого роду яка зрада, тобто зрада своїй колисанці, чи як би сказати, що декілька поколінь роду нашого пройшло, прожило з цією назвою. Якби, звісно, назва була надана за совітів, за радянської влади, тут безперечно змінили. А так як, як стирати чужим ім'ям п'ятсотрічну історичність, ми вирішили залишити, вирішили нести свій хрест до кінця.
Ну а тих, хто сумнівається, що ця земля зберігає код української нації, пан Юрій запрошує на гостину.
А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Запрошую вас до себе у село Москалі на екскурсію.
З чернігівських москалів Ігор Левенок, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.